Що представляє собою алгоритм MARCH? Надання допомоги пораненим в тактичних умовах відбувається за алгоритмом MARCH, що є акронімом для запам'ятовування необхідних кроків за пріоритетністю. MARCH розшифровується як масивна кровотеча, дихальні шляхи, дихання, циркуляція, гіпотермія та травма голови. Ми працюємо за алгоритмом MARCH, але й смерть працює за тим самим алгоритмом. Тобто щось вбиває нас швидше, а щось повільніше. Саме тому в пріоритеті є зупинка кровотечі, що загрожує життю, бо в найгірших випадках людина може загинути від масивної крововтрати протягом трьох хвилин. Після закриття всіх масивних кровотеч оцініть прохідність верхніх дихальних шляхів у постраждалого. Третя літера алгоритму MARCH відповідає за забезпечення якісного дихання. Сюди входить пошук поранень грудної клітини і відповідні дії рятівників для полегшення стану постраждалого. Наступним кроком необхідно знову перевірити виконаний раніше контроль кровотеч, чи все ще ефективно працюють раніше застосовані турнікети або тампонада. Перевіряємо стабільність тазу, якщо це не було зроблено раніше. Оцінюємо, чи не знаходиться постраждалий в стані геморагічного шоку. За необхідності медики можуть розпочати введення продуктів крові. Останнім, але дуже важливим аспектом є запобігання гіпотермії. Зберігайте тепло постраждалого за допомогою пасивних або активних термоковдр чи комплектів для боротьби з гіпотермією. Також на цьому етапі закриваються травми голови і очей.